Доброго дня. Представляю вашій увазі спирт колону 2 дюйма в повній комплектації. Тобто ми продумали тут повністю все, дали всі деталі, які потрібно для роботи. Ваша задача получити, поставити собі на куб і працювати. Куб ми не включили в комплектацію, тому що іменно по запросах, що в нас є куб, дайте нам 2-дюймову спирт-колону, щоб вона працювала. Дивіться, яка ситуація. Що буде входити сюди? Сюди буде входити царга, от іменно на 1,3 метра. Наша така розробка, ще колись давно ми її почали робити, і вона іменно тут входить. Тут є внизу хрестик, є один ніпель, є другий ніпель. Потім ми поставили діоптер, так, щоб ви могли собі нормально працювати. І на діоптері ви будете працювати, коли будете переганяти брагу. Стоїть вузол відбору, отакий наш крапельник ми тут поставили, щоб ви могли собі контролювати відбір голів, подовжений отакий доохолоджувач і дімрот в склі. От іменно дивіться, як він виглядає. Тобто з носиком. Тобто все повністю продумане. Входить сюди також 4 кг СПН, я її там положив, вона в таких пакетиках. Папугу можете добирати, можете не добирати, якщо у вас є, але я її так поставив. Вся повністю сантехніка, шланги, тут йде силіконовий шланг 1 метр, йде 6 метрів поліуретанового шлангу і всі отакі оті фітінги вже закручені прямо на місці. Тобто ви получаєте обладнання, з допомогою якого ви будете получати 1,2 літра в годину чистого спирту, іменно 96,6 градусів. Тобто на такі конфігурації ви реально будете одержувати дуже якісний спирт в домашніх умовах. Не вірте тим людям, які говорять, що там на 50 сантиметрів царги можна щось одержати, або там якісь другі варіанти. Все це є та якби теорія і фантастика. Має бути відповідна висота царги, має бути відповідна насадка, має бути відповідний вузол відбору. Тобто все має бути відповідне для того, щоб одержувати продукт, який ми маємо сьогодні одержувати. Тому що якщо ви будете щось таке середнє робити, ви просто будете хіба що для себе робити. Тому що ну, на сьогодні багато людей в тематиці і якість продукту всіх стоїть на першому місці. Я це буквально кожного разу наголошую. І таке поняття, як щось робити таке, лиш би зробити, ну просто нема смислу. Нема смислу вкладати кошти і нема смислу тим займатися взагалі.
А так, ви на такому обладнанні, дивіться, як воно красиво виглядає, ви получаєте чистіший продукт, у вас тут все видно, тут йде конденсація, ви дивитеся, як конденсується, тут йде з вузла, ви бачите, як флегма вертається. Тобто все працює, все надійне, доохолоджувач подовжений, тобто крапельник великий, вузол відбору суперовий, іменно такий, який має бути, я вже не буду повторюватися. Тобто все іменно зроблено так, що от ви отримали таке обладнання і десятки років працюєте, і все супер. Під відео, або там, я думаю, що ви вже знаєте наші сітки, підпишіться обов'язково, тому що ми от таких багато і акцій робимо, і різне обладнання на Ютубі, на Тіктоці. Ми, та якби перші такі відео, які заходять, і сайт. На сайті в нас шапка міняється тепер, вон там є, я описую, які акції ми робимо і так далі, і так далі. Тобто майте на увазі, підпишіться, поставте собі закладки на сайт і користайте моментом. Ну все, я буду на сьогодні закінчувати. Ви саме головне, що зверніть іменно на таку конфігурацію, тому що, ну, от воно реально класно працює. Тримаємося, до зустрічі.